Слава Ісусу Христу! Для слави Божої, для слави великого святого Бога і спасення нашого ми святкуємо свято Вознесіння. На сороковий день після пасхальної перемоги Ісус возноситься на небо. Зібравши учнів, виходить з ними на гору, поблагословив, кажучи: «Ідіть, навчайте всі народи, я з вами по всі дні аж до кінця віку». І став возноситись. Книга Діянь апостолів розповідає, що в часі Вознесіння учням, які вдивлялися в небо, з'явились ангели, кажучи: Він повернеться. Чого дивитесь у небо? Ісус повернеться. Ми сьогодні теж, християни двадцять першого століття, вдивляємось у небо, роздумуючи над таємницею Вознесіння. Так багато потішаючих думок можемо взяти для свого життя. Бог стає людиною, бере на себе наші гріхи, за них помирає, воскрешає, смертю смерть переміг і возноситься. Ісус уходить в небо з нашою природою людською. Не робить цього якось потаємно, приватно, в невеликому колі, ні. Перед усіма учнями відходить на небеса. Робить це славно, явно, щоби нас теж укріпити і навчити. Оскільки ми є тіло Христове, якщо Ісус, голова тіла, возноситься на небо, то і кожен член у свій час теж буде у небі. Ісус сказав: «Іду приготувати вам місце, а у мого Отця осель багато». Святе Вознесення підказує, нагадує нам, що ми на цій землі, подорожуючи, паломники, наша батьківщина у небі, де Бог витре кожну сльозу з наших очей. Ми громадяни неба. Ісус возноситься, щоб і ми могли в небі перебувати, щоб і ми були поряд з Ним. Співаємо, читаємо, молимось в символі віри. Вознісся на небо і сидить праворуч Отця. І ми будемо з Ним. Він своїх не залишає. Щоб де Він і ми були. Ісус молився, щоб де я, там і вони були. З часу хрещення Ми громадяни неба. Усі віруючі охрещені християни – громадяни неба. Ми внесені в базу даних Бога. Ми Його. Він записав нас на своїх долонях, в своєму серці. Своїх не залишить, доведе нас до кінця. Ми маємо паспорт неба, печать дару Духа Святого, Божу благодать в наших серцях. Ми громадяни неба. Хоч поки що тут подорожуємо на цій землі, серед болів і випробувань. Свято Вознесіння, подія Вознесіння допомагає нам по-іншому дивитись на своє життя, наше паломництво тут на землі, де і багато зустрічаємо різних випробувань, спокус, терпінь. Так буває в дорозі. Тут ми у дорозі, в дорозі додому. Ми в боротьбі, ми в війні за небо. За нас бореться Бог. Коли громадяни Сполучених Штатів є під загрозою, країна може підняти весь свій флот, щоб захистити своїх громадян. Друзі, я це кажу для того, щоб нас підбадьорити. Усе небо за нас бореться. Бог підніме усе небо, щоб нас захистити. Для чого? Для життя вічного. Богу йдеться про нашу вічність. Так, на в дорозі життя, на жаль, ми можемо впасти. Але Бог бореться за нас, щоб нас до неба привести. Що таке небо? Кажучи коротко, небо – це Бог. Це місце Бога. Це присутність Бога, спілкування з Богом, служіння Богу. І небо починається тут для нас. Тут на землі ми вчимося спілкуватись з Богом, служити Богу, Його волю виконувати, Його любити. Це і є небо. Порожній гріб Христа пригадує нам. Подія Воскресіння пригадує нам. Ми не для гробу створені. Гріб – це не кінець нашого життя. Ми створені для неба. Ми живемо для неба. Не для гробу, але для неба. Небо є вінець і кінець нашої мандрівки, наша єдність з Богом. А тут на землі кожна мить життя і кожен день життя – це можливість інвестувати у небо. Ісус навчав: збирайте скарби для Царства Небесного. Наші добрі вчинки, зроблені в вірі, з любові до Бога. Кожна спільна служба, літургія, жертва, труд, праця для поширення Божого Царства – це наша інвестиція у небо, де міль не з'їдає і де злодії не підкопують і не крадуть.
Ми збільшуємо свою славу в небі. Апостол Павло пише, зоря від зорі різниться славою. Ми збільшуємо свою славу у небі, виконуючи Божу волю тут на землі. Тому погляд у небо заохочує нас, учить цінувати день нашого життя, не марнувати жодної хвилини, але завжди і все інвестувати у вічність. Ісус говорить, я вас не залишу, я буду з вами по всі дні аж до кінця віку, сказав в часі Вознесіння. Він з нами у Святому Письмі, в своєму Слові. Він з нами в своїй церкві Вселенській. Він з нами в таїнстві святого причастя. З нами в молитві розмовляє. Він з нами. Дав нам доручення, ідіть, навчайте всі народи. Він з тими, хто іде і навчає, хто йому служить. Прийде час, і Він покличе нас до себе. Можливо, сьогодні, можливо, через багато десятків років ми помремо. І немає значення, де і як. Можливо, в своєму ліжку, у лікарні, на полі бою. Але надважливо, щоб ми в той час нашого останнього поклику, поклику до неба, ми були в Божій ласці, були з Богом, як живі, правдиві християни. Покаялись, повірили, зберігали себе в Божій ласці, освячаючи, без тіні плями гріха в душі. І ми також, як первісна церква сьогодні, вдивляємось, кажучи, прийди, Господи, прийди, Господи, твій народ чекає тебе. Він повернеться. Ангели сказали апостолам, Ісус повернеться. Він повернеться за своєю церквою, до свого народу. Повернеться в цей світ, щоб царювати в ньому, як переможець і суддя. Свято Вознесіння пригадує нам, ми громадяни неба. Ми створені для неба. Ми вже є жителем неба, якщо живемо з Богом. Небо – це Бог. Нехай Бог нам допоможе і благословить кожного з нас у боротьбі за небо, в служінні, для поширення неба на цій землі.